Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами вже є на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку.
Давайте почнемо з найсвіжіших соціологічних опитувань. Дуже цікава штука, і мені здається, що нарешті можна, що називається, видихнути з полегшенням, тому що кількість наших з вами співгромадян, які вважають, що ситуація в Україні розвивається в неправильному напрямку, знову перевищила кількість тих, хто вважає, що ситуація розвивається в правильному напрямку. Такі заміри постійно проводяться. Я дуже з цікавістю за цим стежив, що вже там на кінець 22-го року і в 23-му році кількість тих, що вважали, що все правильно, Україна розвивається в правильному напрямку, їх було за 2/3. Традиційно за понад 20 років у нас дуже-дуже рідко на короткі періоди переважала кількість тих, хто вважає, що все правильно, над кількістю тих, хто вважає, що все неправильно. І от зараз знову понад 40% кажуть, що ні, не туди йде країна, понад 30% кажуть, що туди йде країна. Чи розуміємо ми, що справді от ситуація така, як була завжди? Як ви оцінюєте такі співвідношення?
Ну, дивіться, враховуючи те, що Україна зараз знаходиться в стані війни проти Росії, і невідомо, коли там буде пожвавлення, точніше, відновлення політичного життя в нашій країні, ну, принаймні до кінця військового стану це точно не відбудеться. Ну, тому такі цифри достатньо умовні на даний час. Чому? Тому що, ну, зазвичай правильно чи неправильно рухається країна, воно є таким маркером для влади, коли вже вони знаходяться у перевиборчих перегонах. А зараз ці цифри, ну, такі суто умовні, тому що це ніяк не впливає на ситуацію, яка в нашій країні склалася.
Ну так, при цьому, до речі, в тому ж опитуванні Центру Разумкова ще одна цікава деталь, да, про те, що все одно приблизно 80% наших з вами співгромадян і співгромадянок вірять у перемогу України. Чи можемо ми вважати, що серед цих 80 з гаком відсотків частина просто дає соціально сприйнятну відповідь? Тому що, ну, якось так на публіку не вірити в перемогу України, це вже, ну, фу-фу-фу, <laughs> да, можливо, так це складається ця цифра, тому що, ну, якщо понад 40% кажуть, що Україна рухається не в тому напрямку, а в перемогу України вірять 80%, то, напевно, тут якесь неспівпадіння в тому, як люди оцінюють запитання чи як люди формулюють свої відповіді.
Ні, я тут протиріч особливих не бачу, ну і не вважаю це за соціально прийнятне, тому що, знаєте, соціально прийнятно – це, ну, зазвичай таке викривлення буває, ну, наприклад, в Росії, коли, знаєте, говорять те, що соціально прийнятно, тому що якщо говориш щось не так, то це є то це може вплинути.
Ну, це ризиковано, як мінімум.
Так, да. Тому я думаю, що тут близько до реальності, а цей індикатор, до речі, дуже важливий. Чому? Це важливий в першу чергу для наших партнерів. Я впевнений, що вони самі проводять такі дослідження. Чому? Тому що коли партнери вирішують там питання розширення допомоги Україні і так далі, вони завжди дивляться на стан суспільства. Чи готова Україна бути і далі такою самою згуртованою проти ворога, чи є якесь хитання в суспільстві, чи немає хитання в суспільстві. А оскільки немає такого хитання в суспільстві, це означає, що з високою часткою ймовірності допомога Україні буде значно розширена.
Ясно, ідемо далі. Ще останній фрагмент, точніше елемент цього дослідження. 50% респондентів довіряють президенту Зеленському як соціальному інституту, тобто інституту президента. А от особисто як політику Володимиру Зеленському довіряють 54%. Поки що він все ще залишається, ну, людиною з найбільшим рейтингом довіри і найкращим балансом довіри-недовіри. Це тефлоновість самого Зеленського, тому що скандали в його оточенні на нього не впливають. Чи це теж історія того, що ми перебуваємо в стані війни і, відповідно, верховний головнокомандувач, ну, хоч би що там навколо нього не відбувалося, це важливий для нас, ну, і політик, і інститут, який має працювати. І саме тому ця довіра-недовіра зберігається, ну, в плюсах.
Ну, частково, звичайно, що є в даному випадку вплив війни і ну, бажання людей все рівно згуртуватися навколо лідера. Тут беззаперечно, тим більше, що згідно з нашою Конституцією Зеленський є верховним головнокомандуючим. Це перший факт. А другий факт, ну, Зеленський все рівно залишається найрейтинговішим політиком нашої держави. Тому, ну, для цікавості можна подивитися, а чи є, ну, теоретично інші політичні постаті, які мають хоча б приблизно такі цифри, а таких цифр немає. Навіть якщо у Зеленського там знизиться, ну, припустимо, там до 40%, це для нього буде теж не дуже якби небезпечно, якщо говорити знову-таки про звичайне політичне життя. Оскільки найближчі його конкуренти мають, ну, значно менші цифри, які навряд чи можуть перевищити, ну, приблизно там 10%.
От зрозуміло, з цим будемо розбиратися, коли відновиться політичне життя, хоча багато аналітиків кажуть, що воно нікуди не зникало, і багато політичних сил і політиків уже думають про незрозуміло в якому часі, але про те, що виборчі кампанії все одно будуть відбуватися. Тепер про, відповідно, президента Зеленського, який напередодні був на Донеччині, особисто представляв нового командувача Об'єднаних сил.
Ну і сказав про деяких чиновників, які там місяцями або по півроку не бувають у своїх громадах, ну і що, типу, не вирішуються питання, які треба вирішувати терміново, і з Києва їх просто не видно, і далі будуть якісь кадрові, можливо, він не сказав слово кадрові, що будуть якісь рішення. Що це таке і як нам це сприймати?
Ну, це нормальна менеджерська робота, тому що в даному випадку, якщо люди, які є відповідальними за певні ділянки роботи, не присутні на місцях, особливо якщо йдеться про прифронтові регіони, на яких ведуться активні бойові дії, то звичайно, що вони, ну, точно, ну, неможливо керувати, знаєте, за 400-500 кілометрів, якщо ти не знаєш, що на місці відбувається. І головне контролювати стан виконання, в тому числі власних там або наказів, або рішень, які вже були згенеровані. Тому це звичайна і менеджерська робота. Ну, плюс, звичайно, що Зеленський демонструє, що він хоче контролювати власний апарат і показує, що він особисто частіше буває, ніж деякі чиновники, наприклад, на лінії фронту. І тому в даному випадку це, ну, звісно, ну, тобто нормальна менеджерська робота, якщо цих людей немає і вони не контролюють процеси, значить, ці люди не відповідають або своїм посадам, або потрібно там посилювати їх іншими людьми.
Добре, ну і тепер уже назовні, що називається, вийшов публічний розбір колишнього командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля. Уже Вашингтон-Пост пише про історію з його зміщенням з посади, з заявою в Державне бюро розслідувань від начальника штаба Азову. І, відповідно, там уже витягуються історії про те, що нібито, ми не знаємо, от я особисто не знаю, але про це вже пишуть, що нібито пан Содоль наказував Азову наступати без достатньої кількості снарядів, сам не керував обороною Маріуполя і тим не менше отримав зірку Героя України. І отакі речі починають вилазити. Те, що починалося і працювало, да, ну, те, що відбувалося в 22-му році, в 24-му виходить на поверхню і виходить уже за межі України. От з суспільно-політичної, навіть політичної точки зору, такі матеріали у Вашингтон-Пост, я думаю, що ще й інші перепостять щось подібне або напишуть подібні матеріали. Наскільки це нам шкодить, чи наскільки показує, що навіть у війську Україна може, ну, умовно кажучи, демонструвати якісь там засади Любов до демократії чи причетність до демократії?
Ну, давайте теж, знаєте, менше звертатися, що пишуть на нас в інші медіа. Знаєте, вони і писали, що не треба бити по станціях попередження ракетних ударів, що це велика буде ескалація. Казки переказували американські, точніше російські народні казки про ядерні удари, що не треба бити по НПЗ, що це виявляється цивільна інфраструктура і так далі. Ну, тобто ми в першу чергу повинні подобатись самі собі. А те, що про нас будуть писати, це, ну, другорядне питання. Але тому що ми повинні розуміти, що у багатьох випадках там преса теж піддається певному впливу. Є певні інтереси, які не співпадають з українськими інтересами, в тому числі певних кіл, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Тому я завжди скептично ставився, особливо до того потоку, знаєте, там претензій до України, що щось не так. Особливо, знаєте, така цинічна постановка питання, що не треба бити по НПЗ. Ну, продовжили бити по НПЗ, переламали ситуацію, змусили все ж таки Захід надавати Україні дозволи бити по території Російської Федерації. Ну і далі треба продовжувати. Ми бачимо, СБУшні дрони вже виносять портову інфраструктуру, там Азов, якщо ви бачили в Росії, а це вже портова інфраструктура по експорту мазуту. В Новоросійську теж ті самі дрони прилітали, вони били по експортній інфраструктурі, тому що мазут Росія в основному відправляє на експорт. Ну, чи будуть крики з того, не будуть ще, але менше на це звертати увагу. Але стосовно організації армії от всередині нашої держави, це вже зовсім інше питання. Тут питання не демократії, так, а питання, знаєте, систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку, в першу чергу у військовому середовищі. Взагалі ми повинні брати найкращі практики армій світу, які побудовані в демократичних суспільствах, як, наприклад, ізраїльські армії. Ізраїльські армії, наприклад, завжди розбираються всі операції,
Ну, це, до речі, один зі стандартів НАТО, причому обов'язковий.
які є.
Оцей After Action Review, ми про нього кілька днів уже говоримо.
Так. І там, ну, я от, знаєте, є така непогана книга «Країна стартапів», і «Хуцпа» називається. Там якраз про взаємодію армії, як вона побудована суспільством разом. Так, ну, наприклад, це те, що я там читав в цих книгах, не знаю, це правда або ні, але в даному випадку є, що навіть проводяться обов'язкові ці розбори, і навіть якщо операція була успішна, але була визнана неефективною, то командир теж може втратити свою посаду. Тому ми повинні звикати теж, але це більше військові, певно, звичайно, повинні розбиратися, тому що вони, в першу чергу, ризикують своїм життям, і вони повинна бути культура завжди рефлексії, чи можна було зробити краще. І якщо азовці так говорять, то тут питання, звичайно, що ці люди самі ризикували життям. Якщо у них є претензії до командування, воно висловлюється в такому конструктивному річищі, то значить воно повинно в першу чергу в військовому середовищі відбуватися, а українське суспільство повинно, та й знаєте, не комплексувати стосовно того, що щось не так. Так? Ми навпаки, ми повинні в даному випадку підтримувати армію і розуміти, що ефективна армія – це несуча конструкція нашої держави. Є армія, є держава. Немає армії, немає держави, і це надовго буде. Тому в даному випадку, звичайно, що добре, що воно там починається, принаймні, рух в цьому напрямку, але те, що пише преса, я б нам менше на це звертав уваги, тому що ми не знаємо, які мотиви, коли пишуть такі люди, і менше, ми, знаєте, ми не $100, щоб всім подобатись, ми в першу чергу, українці, повинні подобатись самі собі. Це головне.
Важлива теза, дуже дякую, що поділилися. Давайте тепер до Сполучених Штатів Америки. Значить, Сполучені Штати будуть вживати заходів, якщо Російська Федерація спробує впливати на вибори президента. Кібератаки, кіберактивність, активність у соціальних мережах, пропаганда багатьма дуже мовами. Це те, що у росіян, на жаль, виходить і виходить дуже непогано. Грошей на це і систем всяких різних вони точно не шкодують. Те, що про це говорять на найвищому рівні і згадують спроби вплинути на президентські вибори у 16-му році. Що це для нас може означати? Чи це означає, що будуть, як це називається, будь-яку флуктуацію, будь-які сплески чогось, ну, сприймати як потенційно, як те, що потенційно походить з Росії, і, ну, намагатися давати їм по вухах, я не знаю, як це буде виглядати.
Ну, дивіться, це в дійсності досить важко буде зробити, тому що головне завдання Росії не стільки впливати на вибори у Сполучених Штатах Америки, взагалі на Заході. Головне завдання Росії посіяти в західних системах хаос, так? Щоб, може, знаєте, може не впливати безпосередньо там на підрахунок голосів, там агітацію того чи іншого кандидата, але посіяти сумнів в тому, що це правильно проводяться вибори, так? Підтримувати різні теми, які в результаті виборчої кампанії просто посилюються, і після вже обрання, наприклад, нового американського президента, воно матиме дуже довгострокові наслідки, після чого, що новий президент не зможе, наприклад, керувати країною як слід, так? Відповідно, буде хаос, затримка в прийнятті рішень і так далі. А таких, ну, на жаль, методів у них дуже-дуже багато. Це стосується не тільки виборчої кампанії, вони ж системно ведуть цю роботу. Головний принцип роботи росіян в пропаганді – це підтримка крайніх точок зору, тобто крайніх лівих зазвичай, крайні правих, для того, щоб не могли політичні системи зібратися в центрі. Ну, от, таким прикладом є, наприклад, Німеччина яскравим, де росіяни відверто підтримують крайні праву альтернативу Німеччини і крайні ліву, там колишня партія Ді Лінке, це ліві, там зараз, ну там жінка зараз очолює, зараз не можу згадати її прізвище, але ось от якраз крайні, крайні точки зору, які не дозволяють демократичній системі ефективно працювати і сіє хаос. Тому тут досить важко буде в дійсності це вирахувати, чи вийде це, ну, у американців, ну подивимось.
Будемо стежити, ну, але про одну хоча б таку ситуацію, де стабільність може проглядатися, це про вибори нового генсека НАТО. Таки посли НАТО затвердили Марка Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів, який послідовно і постійно, от особливо з часу широкомасштабного вторгнення, але насправді і раніше, на голландців реально подіяла ситуація з MH17, Боїнгом, який росіяни збили ще в 2014 році. І, відповідно, з тих пір воно працює все більше на зближення, да, з Україною. Марк Рютте поступово, точніше, послідовно підтримував допомогу Україні. Тепер його називають, тепер він буде новим генеральним секретарем НАТО. Посада генсека, ну, вона, ну, більше організаційна, тому що у нього немає якихось ексклюзивних прав на ухвалення рішень в рамках блоку. Тим не менше, що нам дає ця кандидатура, що нам дає ця персона?
Ні, ну в будь-якому разі там наявність тієї людини, яка принаймні не на словах, знаєте, як ми вже чули, українці теж, а на ділі реалізовувала програму підтримки України, хоча я вважаю, що Нідерланди тут більше співпрацюють, знаєте, це одна з крил Великобританії, в першу чергу, політики, так. Звичайно, що добре, що він з'явився, принаймні він в тематиці, він знає, про що йдеться, він може продовжувати деякі речі вже в рамках НАТО, але ми повинні розуміти, як ви правильно зазначили, це організаційне питання. Звичайно, організаційна посада, тобто він повинен зважати на точку зору всіх країн НАТО, які присутні в цій організації. Відповідно, там позиція тої же Словаччини, Угорщини і так далі, відповідно, коригувати це і не робити таких різких кроків. Тому що коли він очолював уряд Нідерландів, то, ну, йому легше було, тому що от, ну, є його країна, є його уряд, тут потрібно зробити те, таке, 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 для того, щоб, наприклад, організувати підготовку пілотів для F-16 чи передачу літаків, наприклад, України. Це зрозуміло.
Тому, звичайно, що це добре, але я думаю, що Україна все ж таки повинна спрямовувати свої зусилля на побудову двосторонніх відносин з країнами, з якими нас об'єднує, ну, знаєте, не дружба. Я не люблю слово дружба, тому що українці знову шукають навколо себе там друзів, братів і так далі. Це неправильна позиція. Українці, знову-таки, повинні любити тільки себе в першу чергу, вірити в першу чергу в власну армію, власний народ та власне озброєння, а все інше додасться. Ми повинні розуміти, що у нас є партнери, з якими у нас на даний час співпадають інтереси. Ну, в даному випадку у нас співпадають інтереси, звичайно, що зі Східною Європою, з країнами Скандинавії, тому що вони, як і ми, знаходимося фактично на кордоні з Російською Федерацією, і з ними, звичайно, вибудовувати, в першу чергу, поглиблювати двосторонні стосунки.
Так воно буде працювати. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.